Планували продати дитину.
Продати новонароджену дитину співмешканці згодились за десять тисяч доларів С Ш А.
Поліція Миколаївщини викрила резонансний злочин. Росія змінює тактику ударів дронами.
Ми будемо збільшувати кількість мобільно-вогневих груп наших старих добрих, забутих.
Дізнаєтеся, як Миколаївщина готується до цього. Під сузір'ям Козерога.
Тобто це перший знак, з якого починається новий рік.
У Миколаївському обласному музеї відкрили першу виставку цього року. Сьогодні вівторок, шосте січня, і у нас для вас є новини. Підбиваємо підсумки дня. З вами Вікторія Панченко, а також вся команда телеканалу «Март». Тож одразу до головних тем. Цієї ночі сили П П О на Миколаївщині ліквідували чотири російські безпілотники. Про це повідомили в ОВА. Крім того, протягом минулої доби окупанти чотири рази атакували еф пі ві-дронами Очаківську та Куцурубську громади. Унаслідок обстрілів постраждалих немає. Начальник Миколаївської ОВА Віталій Кім заявив, що через зміну тактики російських окупантів у використанні ударних дронів на Миколаївщині посилюють систему П П О. Про це він заявив у своєму відеозверненні п'ятого січня. За словами Кіма, завдяки ефективній роботі українських засобів радіоелектронної боротьби окупантам довелося змінити висоту польоту безпілотників. Пропонуємо пряму мову.
Ворог почав на занадто низьких висотах відсилати всі там шахеди, молнії в нас з'явилися. Що означає, що ми будемо збільшувати кількість мобільно-вогневих груп наших старих добрих, забутих, які не діставали їх на високих, на великих висотах. Ті, хто там закопав кулемет, кулемет під яблуню, можна діставати. Молнії, які нас турбують, вони збиваються одним пострілом, навіть з мисливської рушниці. Обережно в полі, подалі від людей, але в принципі можна вже їх збивати зараз в ручному режимі. Всім дякую, будемо чекати на результат.
Поліція Миколаївщини викрила спробу продажу дитини. За даними слідства, двадцятиоднорічна жителька Миколаєва та її тридцятивосьмирічний співмешканець ще під час вагітності жінки почали шукати охочих придбати їхню майбутню дитину. Вартість немовляти вони оцінили у десять тисяч доларів. Працівники поліції завчасно отримали інформацію про підготовку злочину, тому всі подальші дії відбувалися під контролем правоохоронців. За умовами домовленості фігуранти отримали завдаток вісім тисяч гривень. Жінка власноруч написала розписку про зобов'язання передати дитину після пологів. другого січня, наступного дня після народження немовляти, батьки намагалися реалізувати задум. Під час передачі дитини поблизу пологового будинку їх затримали поліцейські. Пропонуємо пряму мову.
Нині слідчі за процесуальне керівництва Миколаївської обласної прокуратури повідомили фігурантам про підозру за частиною третьою статтею сто сорок дев'ять Кримінального кодексу України «Торгівля людьми щодо малолітнього».
Фігурантам загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Суд вже обрав їм запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави.
На Миколаївщині внаслідок Д Т П загинув водій. У вівторок, шостого січня, близько восьмої ранку поблизу селища Генівка сталася аварія за участю автомобіля «Део Ланос». За попередніми даними поліції, тридцятивосьмирічний водій не впорався з керуванням, з'їхав з дороги та врізався в дерево. Після зіткнення автомобіль загорівся. Чоловік загинув на місці події. Поліція відкрила провадження та встановлює всі обставини аварії. Правоохоронці просять очевидців повідомити інформацію за номером сто два. Чотири пожежі за добу сталися на Миколаївщині. Як повідомили у Де Ес Ен Ес, у селі Троїцьке Новоодеської громади загорівся будинок. Постраждалих немає, пожежу швидко ліквідували рятувальники. У Миколаєві горіла господарча споруда на території приватного домоволодіння. Вогнеборцям вдалося не лише ліквідувати пожежу, а й не допустити перекидання вогню на сусідні будівлі. У Первомайську зайнявся дах будинку. Через сильне задимлення надзвичайники евакуювали двох людей. Також горіло сміття в покинутій будівлі. До гасіння пожеж залучили двадцять чотири працівники та шість одиниць техніки. Служба безпеки України повідомила заочну підозру російському військовому, причетному до катувань цивільних на Миколаївщині. За даними слідства, підозрюваний є сержантом десантно-штурмового підрозділу армії Ер Еф. Він перебував на території Широківської громади під час окупації з березня по листопад дві тисячі двадцять другого року. Ес Бе У задокументувала факти викрадення мирних жителів, катувань і погроз убивством. Також встановлено, що у дві тисячі двадцять п'ятому році цьому ж військовому вже оголошували підозру за організацію примусового вивезення п'ятнадцятьох дітей з Новопетрівської спецшколи до Росії. Окупанта підозрюють у вчиненні воєнних злочинів. Далі пряма мова.
На підставі зібраних доказів слідчі С Б У повідомили фігуранту про підозру за частиною другою статті двадцять восьмої, частиною першою статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України. Це воєнні злочини, вчинені за попередньою змовою групою осіб.
Уподобайте це відео та підпишіться на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Пишіть коментарі під відео та слідкуйте за новинами на наших сторінках у соцмережах, Телеграмі та на сайті Т Р К МАРТ Т В. З початку Великої війни в Україні зафіксували двісті сімдесят два напади на працівників Т Ц К. Про це повідомили у сухопутних військах Зе Ес У у відповіді на запит видання «Українська правда». За даними військових, у двохсот п'яти випадках відкриті кримінальні провадження. Також відомо, що за цей період чотири співробітники Т Ц К загинули під час виконання службових обов'язків. За цими фактами слідчі дії тривають.
В Одесі суд узяв під варту чоловіка, якого підозрюють в організації міжнародного каналу постачання наркотиків з країн Європи до України. Про це повідомили в Державному бюро розслідувань. За даними слідства, наркотрафік координувала злочинна група, до складу якої входили громадяни України, Вірменії, Чехії та Німеччини. Ймовірного організатора раніше засуджували у США за аналогічні злочини. Після повернення в Україну він відновив протиправну діяльність та залучив спільників. У Д Б Р зазначають, що спочатку кур'єри перевозили невеликі партії кокаїну, приховуючи їх у власному тілі. Надалі підозрювані планували збільшити обсяги постачання, зокрема через морську логістику та одеські порти. За інформацією слідства, йшлося про ввезення до двох кілограмів кокаїну щотижня. Розслідування триває. У Києві повідомили про підозру посадовцю «Київтеплоенерго» через травмування дитини. Поліція столиці стверджує, що начальник дільниці комунального підприємства під час аварійно-відновлювальних робіт не забезпечив належного огородження небезпечної зони. За даними правоохоронців, через це у яму з окропом впала неповнолітня дівчина. Слідство триває. У Миколаєві для прийомної сім'ї, евакуйованої з Херсонщини, придбали будинок. Про це повідомили у міській раді. У місті створили ще один дитячий будинок сімейного типу. Нині там виховують чотирьох дітей. Родина також готується прийняти інших дітей, позбавлених батьківського піклування. Житло придбали за кошти державної субвенції. Водночас з міського бюджету сім'ю забезпечили технікою, меблями та постільною білизною, а партнери надали допомогу для безпеки, навчання й дозвілля дітей. У Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна відкрилась перша виставка дві тисячі двадцять шостого року. Її назва «Під сузір'ям Козерога». В експозиції представлені роботи миколаївських художників, народжених під цим знаком зодіаку. Проєкт є продовженням серії «Під знаком зодіаку», яка досліджує, чи може дата народження та астрологія впливати на художній характер і творчий стиль митців. Більше про це дивіться у сюжеті Олександри Долматович.
Новий рік – нова мистецька виставка. У Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна відкрили експозицію «Під сузір'ям Козерога». На ній представили близько тридцяти художніх творів миколаївських митців-козерогів. Це вже друга експозиція серії «Під знаком зодіаку».
Ми збираємо під певний зодіакальний знак художників, які народилися в цей час, в цей термін, і показуємо їх творчість, що їх поєднує, що їх відрізняє від інших знаків. У нас була вже виставка Перша вона була під знаком Тельця, це був рік двадцять четвертий, двадцять п'ятому не було. І ось знову ми звернулися до цієї теми.
Мета серії – з'ясувати, чи може сузір'я впливати на роботи миколаївських художників. На відвідувачів чекало різноманіття художніх світів – від біблійних сюжетів до спокійних зимових пейзажів. Кожна картина має свій настрій та свою історію, розповідає Сергій Росляков.
Всі вони козороги. Козороги, які демонструють нам і за характером творчості дуже величезне розмаїття. Від екзотики, там, пов'язаної, наприклад, з Японією або з Італією, до міфології, сучасності, і різні жанри, і натюрморти, і краєвиди, і портрети, ну все, все, що можна є. Але всі вони зв'язані саме через характер Козерога.
Серед учасників виставки голова Миколаївської обласної спілки художників України Дмитро Артим, який народився першого січня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. У межах експозиції представлено дві його картини.
Дякую Сергію Миколайовичу Рослякову, заслуженому працівнику культури України, художнику, мистецтвознавцю, за те, що він організував цю прекрасну виставку. Тут багато різних художників, і як члени спілки художників України, так і творчий актив. Ми бачимо тут роботи і не членів спілки художників.
Виставка триватиме місяць, тож усі охочі можуть відвідати музей та самостійно порівняти такі різні та водночас поєднані роботи художників, народжених під сузір'ям Козерога. Олександра Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
І про погоду цієї середи сьомого січня. У Миколаєві протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Вранці очікується дощ. Температура коливатиметься від восьми до одинадцяти градусів тепла. Вітер переважно південний, поривчастий. Вологість повітря у середньому становитиме дев'яносто відсотків. Залишайтеся з Мартом, адже тут ми говоримо про Миколаїв та весь регіон. Лайкніть та поширте це відео в Ютубі. Поділіться у коментарях своїми враженнями від першої цьогоріч виставки у Миколаївському обласному художньому музеї. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Не втрачайте віри в себе та Україну, а також допомагайте нашим захисникам.